Доброго дня, мої любі малята! Куди ми з вами сьогодні потрапили? Правильно, у зимовий ліс. А хто нас у лісі зустрічає? Так, лисичка, вовк, зайчик та білочка. Тільки тваринки чомусь сумні. Що трапилось? Діти, а яке у нас свято було недавно? А у тваринок свято не було. І вони хочуть дізнатися, як ви святкували Новий рік. Давайте ми розповімо тваринкам про святкування. Ми нещодавно святкували яке свято? Так, Новий рік. І поставили зелену, так, ялинку. Ялинку прикрасили чим? Новорічними іграшками, правильно. Одягли новорічні костюми і на святі ми танцювали, співали, розповідали вірші. І всі діти отримали що? Так, подарунки. На святі було дуже весело. Малята, тваринкам сподобалася наша розповідь, і вони хочуть теж таку гарну ялинку. Давайте прикрасимо для лісових звірят ялинку. Молодці, малята! Яка гарна ялинка у нас вийшла, і тваринкам вона подобається. А зараз, малята, я вас запрошую послухати пісеньку про ялинку.
Яка у діток із дитсадка іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Затанцюємо ми враз, дуже У нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Де ми з вами, малята, сьогодні побували? Так, у зимовому лісі. А про що ми говорили тваринкам? Правильно, як святкували Новий рік. І що ми їм допомогли зробити? Вірно, ми їм допомогли нарядити ялинку. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.